Питання, яка має бути маржинальність відповідно в товарі?
Мене звуть Галина Голованова, я приїхала з Херсону.
Я Юлія, приїхала з Луганщини, з міста Сєвєродонецька.
Мене звати Катерина, я з міста Харків.
Я Ольга, я з Донецької області, з міста Мирнограда.
Це дуже сучасна професія, і мені захотілося йти в ногу з часом.
Завжди уважно слідкую за всіми пропозиціями, за всіми курсами, які пропонує штаб громадянської оборони для нас, переселенців в першу чергу. Скористалась можливістю.
Ходжу на курси таргетингу, тому що це потужний інструмент, який може допомогти майстрам в б'юті-сфері.
Тому прийшла сюди ознайомитися, як це правильно все працює і виглядає. Хочу працювати з клієнтами, допомагати їм просувати свою рекламу, або, можливо, в майбутньому і свою справу якось просувати.
Важковато було освоїти якісь науки, але завдяки нашому гарному вчителю, преподавателю, ми все йдемо вперед.
Хочу поблагодарити штаб благодійний за можливість навчатися, за дані знання. Хочу подякувати нашій дружній компанії за дружну атмосферу і Михаїлу за терпіння і його знання. Дякую.